Шалом, це Славко. Нам уже показують якісь переможні новини, поспішають, але як оце все перевірити? Ось, власне, траса, ось оці героїчні полонені, але за що нам йдеться? Нам йдеться за оце просування на Торецьке і Шахово. Загрозою зараз є, нам уже намалювали красиву карту евакуації, бачите, населених пунктів. Що, власне, відбувається? Важить не так от рух сюди на Грузьке, оце от зараз ми вам його покажемо. Де воно тут було? Ось, власне, на Грузьке, Золотий Колодязь, Рубіжне, Кучерів Яр, як важить нам просування ось сюди на Шахово, на Торецьку. Це, ви знаєте, казенний Торець. Мене вражають наші електронні карти без назви річок. Ну, не всі ж там воюють, не всі ж пам'ятають оцей казенний Торець. Коротше кажучи, я завжди говорю, чому торець должен бути казенним. От тут є торець, але він ножовий, власне, не казенний. Так ось, щоб і сюди противник важив, не поширився. А які у нас з вами методи об'єктивного контролю? Ця стара карта, Веселе Грузьке, сюди далі, ну ясно. І, власне, лінія оборони «Прощай, Донбас». І тут от Торецьке, бачите, Шахово. До чого ми мусимо звертатися? Правильно, до НАСА, до контрольних карт НАСА. От, власне, є оці от населені пункти. Ми беремо координати цього вогню, вносимо, от, власне, натискаємо. Ось вони з'являються, ці координати. Ми їх бачимо, і дійсно, отут, от в районі Кучерового Яру, Торецького, власне, все і відбувається. Ось. І це вже має нас трохи непокоїти. Ось, власне, цей Торець, казенний Торець, власне, цей, от, власне, сюди. Ну, поки що я великої загрози не бачу. Все поки що в межах офіційних новин, ніяких проривів, ніяких вогнищ. Власне, щоб воно були бої в населених пунктах, з'явилися б вогнища, я так розумію. От Білицьке, Добропілля. Поки що всі ці за минулу добу, за 24 години, коли тут була картинка, власне, 13.08, 14.30. Це я, правда, по восточноевропейское летнее время, по Суомі, ну нормально. Я скажу, що нічого страшного, от, власне, основна бійня. Ось воно горить.
Так, оце вам басейн Казенного, власне, торця. Ось він, ось, власне, за що йдеться. Ось сюди, от. Ну, як завжди, по водорозділу. Слухайте, наступи противника настільки предсказуємі, що аж дратують. Ну, ось, власне, це безобразие. Скрыть боковую панель. Ну, от, власне, воно. Поки що тут, власне, все і відбувається. Так що цілком можливо, що переможні новини завтрашні будуть. І якогось більшого результату. Чому це небезпечно? Бо пропаганда поки що каже, що бронетехніку противник не ввів. Я навіть не знаю, чи можливе зараз введення бронетехніки, але те, що поширювався коридор, ви бачите, поширювався сюди, от рельєф місцевості, от, власне, він тут і є, ось поля дороги, то можна сказати, що ця карта відповідає засобам об'єктивного контролю при всій їхній неповноті. Важить, щоб вони сюди не влізли, тому що якщо вони звідтам і звідсам влізуть сюди, то прорив уже геть буде не ліквідувати. А якщо не влізли досі, як ми бачимо, то цілком є ймовірність, що їх подужають. Бай, лайкайте, підтримуйте. Ми просимо пані Ольгу звернутися. Вона хотіла ножик для свого сина, тут один лишився вже, саме військовий. То ми просимо, якщо вона не передумала, якось знайде спосіб з нами зв'язатися. Бай.